Чи люди лихими народжуються? Чи таким їх робить наш світ. Uh -huh! Ти зелена. Це ж треба. Вітаємо нових учнів в університеті Шіс. Міс Ельфова. Житимете з міс Гліндою. Popular. Я лишила тобі місце. По-твоєму, це справедливо. Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття. <реклама> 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 Прошу сісти на свої місця. Зараз в Україні Озел, справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю. <реклама> Ви просто вразили. Мене. Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Я не знаю. І не знала ніколи. Ви ходіть за мною. Звісно, не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник. Глінда. Фу. Так, знаю. Це моєї бабці. Віддала б лише ворогу. Але ж їх у мене немає. Салютики. Долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти оце. Їй байдуже, що про неї думають. Something is not the same. Не байдуже. Вона лише вдається. Диво чарівник країни ОС. Кличу вас до Смарагдового міста. Їдь зі мною. Куди до чарівника? Я не можу. Це ж твоє зеркове мить. А, ну добре. Я сам ось великий і жахливий. Україні <гум> відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти не володієш магією. Проте ти володієш. Ні за що не дайте йому такти. Це лиха відьма. Не треба боятися, я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.